Привітики, привітики. Поки вигнала шкетів на двір, Петро Андрійович косить. І лелека збирає цих, як їх звати, жабів. Сінокос у нас двадцять двадцять три, травень і п'ятнадцяте травня. Завтра у Богдана іменини. Ого, диви, щось знайшла таке серйозне. Вужа, наверно, знайшла. Наверно, вужа знайшла. Дивіться, бачите? Сподіваюся, вам видно. Довге вужа, наверно, вточила. Нічого собі. Оце то да. Оце так сюрприз.
Мама, да,
Що? Лелека є, да? Лелека, вужа тільки що сточила. А може мідянку. Бо у нас і мідянки є, і вужі є. Щось сьогодні вітерець подуває, звісно. Оце то да. Такий сюрприз на сінокосі. Петя вже нормально викосив. Такий вже трошечки йому ще залишилося. Може, до кінця встигне докосити, поки е, прийдуть корови з дойки. Чи це з дойки? З пасовища. <laughs> З дойки доїтися прийдуть. Ой, я ще теж наговорю тут, нарозказую цих анекдотів. Щось там, напевно, в нього за... зацягокується, застряє щось. Щось він піднімає. Ти що, пішов питатися, де твоя сестричка, чи що? Ге. Да. Починаються сіна. Біжить, біжить, біжить. <laughs> Так серйозно біжить. Махай привіт. Привіт. Махай привіт. Нема коли, діловий чоловік. Ось так. Викоси сіно. Пахне, вже пахне. Скошеною травою пахне сіном. Ну, сіном справжнім буде пахнути, коли вже буде підсохати. Ростислав кашляє. Пішов на двір і вже кашляє.
Мама, лека.
Лелека, да.
Да, папа не мешає лека.
Лелека. Папі не мішає лелека, ні. Ти куди пішов, діловий? Ділова ковбаса, ти куди?
Мешає.
Тут хтось діти.
Щось втекло в лелеки. Отакі. А, так, бігом, бігом. Бач, лелека прийшов їсти. Зараз назбирає щось. Ти куди пішов? Тікай, іди сюди. Ростик, іди сюди, бо там папа буде косити.
Так папа прийде і буде кол.
Треба йти. Треба збирати. А, ба, Кирил все, все знає, все розказує. Давай ти тако відійдеш сюди ось в сторону трошки. Гайда. Ось так. Все, стій тут. Ти теж відійди таку в сторону трішки.
Вона
Починаються сіна. Все. Вже косимо. Перше обкосив цим. Як його звати? Щось в нього там не виходить. Чи виходить? Не зачіпай. Мотокосою перше обкосив, а потім уже почав косити цим роторною косою. Зараз поближче подивимося на цю косу роторну. Отак вона шмагає. Тільки я не розумію, де це воно, що там в нього забивається. Бачиш? А вона там нагрібає щось. А він зараз буде піднімати, щоб воно не, не, не нагрібало. Да, воно щось нагрібає. Ага. А, а що воно нагрібає? Коротше, не знаю. Зараз він викосить і розкаже мені, що це воно його накидає туди, нагрібає. Щось нагребло, нагребло. Ну, коса нормально, бачу, скосяно все. У нього там свої приколи. А що? Коротше, не знаю я, що це воно там нагрібає. Зараз питаюся. Воно щось там накидає, чого?
Що?
Так треба.
Що накидає?
А що ти його так піднімаєш?
Ну що ти як воно? Я вже мав одихати, а ви вийшли.
А ми, ви... <laughs> а ми вийшли. <laughs> А ми вийшли.
Коротше, такі перекур, каже. Маленький перекур. А з цієї сторони теж так само, чи з цієї сторони оці штуки твої? От тут то не, не забиває, чи теж, теж забиває? М. Хтось казав, хтось писав, що дарма оце приварили оці штуки, що оце. Що вони ж мають крутитися, щоб було краще, чи що. Щось таке балакали. Не лізь туди. Відійди. М, так що ось так працює наша. Це ж вона ротор назветься, да? О, ну то я бачу, щось трохи, трохи вже знаю <laughs> в цьому ділі.
Чому не можна давати?
Да, корові ще цього не можна давати, треба, щоб воно прив'яло. Тільки так, щось так. Будь здоров, будь здоров. То її покладе, да, воно хорошо, вона велика така ця. Воно плотно. Ось вітер піднімається і його як покладе, то тоді буде капець-капець. А зараз саме раз його косити. І його ще цвіт не викинув, тобто вже саме класне. Але кульбаба яка вже, а? Гарна. М? А скільки годин? А, поняття немає. Зараз скажу. А пів першої. Що? Давай квіточку моє зайчиня, дякую. Апчхи. Так що, якщо подождемо і будуть вітри, то покладу, дякую. То його покладе, а так якраз хорошо сьогодні буде. Ну, бачу, не бачила, чули, там теж дядько почав косити. А ти бачив, що ця лелека, мабуть, вужа зловила, да? Да? Давай. Так що ось так, косе поки що. Ну, зараз одихне і ще подивимося, як буде з цього боку трохи йти. Так, корови вже прийшли, так що всім дякую, хто з нами. І всім пока-пока.
Провіряючий прийшов.
<laughs> Контрольор, да?
Провіряю. Контролер.
Так що ось так. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока.